Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Цими днями криворіжці відчули справжню літню спеку. Метеорологи кажуть, усе через потужний потік гарячого повітря з Балкан. Та звідки б не насувалася спека, криворіжцям варто знати, як подбати про здоров'я своє та своїх близьких у час літніх аномалій. У нашій студії Оксана Пенькач, сімейна лікарка. Від неї і дізнаємось про ризики і про те, як їх обійти. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
За досвідом минулого спекотного літа всі ми вже знаємо, як важко переносити аномальні температури, а надто якщо вони затримуються надовго. Нагадайте, як впливає спека на організм людини.
Спека впливає не завжди позитивно, особливо коли ми спостерігаємо такі різкі перепади аж на десять градусів, що буквально там пару тижнів тому у нас було двадцять два — двадцять сім градуси, а сьогодні вже тридцять шість, тридцять сім і так далі. Це дуже важко переноситься нашою серцево-судинною системою, яка йде першою під, скажімо так, цей удар і тепловий, і сонячний. І загалом, звісно, для нашого організму недобре, коли так спекотно, ми до цього не звикли, ми звикли більше до помірного клімату, наше здоров'я також.
Які хронічні хвороби можуть загостритись у літній період, хто у зоні підвищеного ризику?
У зоні підвищеного, підвищеного ризику, звісно, це завжди люди похилого віку, люди поважного віку. І це діти, тому що саме у них от серцево-судинна система, вона не настільки адаптована, щоб так хутко е, змінюватись і реагувати адекватно, скажімо так, на ці перепади температури, на таку велику спеку. Якщо ми говоримо про людей поважного віку, то дуже важливо звертати увагу на супутні захворювання. Наприклад, якщо у людини є цукровий діабет там, другого типу, якщо є серцево-судинні захворювання, особливо, звісно, я думаю, що я не відкрию якусь таємницю, що це підвищений артеріальний тиск. На це обов'язково потрібно звертати увагу. Всі несприятливі події там протягом року, вони здебільшого перше місце – це спека, ну і друге місце – це емоційне перенавантаження. Навіть якщо людина приймає постійно препарати від тиску, все одно вона знаходиться в зоні ризику і за цим треба слідкувати.
Як ви зазначили, у групі ризику різні вікові категорії, зокрема діти. Як високі температури впливають на дитячий організм?
Дитячий організм дуже швидко переохолоджується і перегрівається. Переохолода нам не так страшна, все-таки там у нас є певний час для маневру, скажімо так, але коли мова йде про спеку, тут може вистачити зовсім трохи, там буквально тих самих десять хвилин. Тому е, тут ми звертаємо увагу на одяг дитини, на капелюшок, який ми одягаємо на дитину, хоча капелюшок я раджу абсолютно всім. От на те, що ми з дитиною намагаємося не гуляти, всі планові прийоми педіатра, сімейного лікаря ми проводимо в першій половині дня, намагаємося там до обіду їх не затягувати і не прогулюватися тоді, коли дуже сильно максимальна спека, утриматись від прогулянок під таким відкритим сонцем.
Ми часто чуємо про тепловий і сонячний удари. Тут є різниця, і як діяти у разі погіршення самопочуття?
Якщо ми говоримо про симптоми, то як такого, як такої різниці немає. У нас в медицині часто буває таке, що поняття різні, а по факту для пацієнту симптоми вони однакові. Е, у людини головокружіння, запаморочення, може бути блювота, е, може бути навіть втрата свідомості. Дуже сильно погано може бути сплутаність свідомості. Тобто, коли ми питаємо людину, як вас звати, людина не може відповісти, не може зрозуміти, погано орієнтується в місцевості, де вона. Оце все симптоми саме коли відбулося перегрівання організму. Внаслідок чого, то просто тепловий удар, він же може відбутися і в приміщенні, як все може бути. А сонячний удар – це саме коли ми перебували під сонечком. І там ще додаються опіки, звісно, тому що шкіра вона була під сонцем, можуть бути ще й опіки.
Про водний режим. Нагадайте про норми пиття в час спеки і, що важливо, яким напоям віддавати перевагу.
А, дуже багато зараз напоїв пропонує нам індустрія, і це дуже добре, насправді потрібно себе, особливо в такі часи, радувати чимось смачненьким. Але якщо говорити саме про питтєвий режим, те, що ми споживаємо впродовж дня більше всього, звісно, краще всього, щоб це була звичайна вода, не холодна, не з льодом. Бо дуже часто бачу, що люди просто прогулюючись, там беруть з собою зі, з льодом або таку заморожену водичку у пляшках. Звісно, краще, щоб це була просто звичайна вода, не холодна. Ну, казати кімнатної температури, якщо виходиш на двір, вона вже підігрівається, звісно. Щоб вона була не підсолоджена, можна додати, до речі, лимон.
А як щодо харчування?
Харчування е, краще себе не те, що обмежити, але не давати організму додаткового навантаження у вигляді там дуже чогось жирного, такого великих калорій. Краще надавати перевагу фруктам, їх зараз супер багато є, продаються, доступні, супер. Овочі, звісно, це будь-які салати. Якщо вам салат просто так не смакує, додавайте туди якісь незначні там спеції і так далі. Тобто краще, щоб організм споживав саме такі вуглеводи. Не навантажуйте зайвими калоріями, перерахуйте, щоб воно порції були саме для вас, тому що організм ще більше буде навантажений, навантажений, але тим не менш, повторюся ще раз, дійсно це дуже сильно негативно впливає на нас, коли ми ще, окрім охолодження, повинні займатися і перетравленням великої кількості їжі.
У спекотні дні ми перебираємо шафу в надії знайти такий одяг, який би максимально забезпечив комфорт. Які це матеріали, кольори, фасони?
Ну, звісно, що нам культура не дозволяє ходити зовсім без нічого, хоча в таку спеку, мені здається, навіть і це не врятує. Але тим не менш, одяг краще обирати все-таки з натуральних тканин. Льон, бавовна, щоб вони гарно могли поглинути наші потовиділення, щоб було гарно, щоб ми могли відновлювати свій оцей тепловий баланс. Якщо ми будемо носити з синтетичних тканин, вона ще більше створює цей ефект парника, і від цього буде ще гірше. Тобто ми ще додаємо собі проблем у вигляді підвищення температури.
Які ще правила, яких ми не згадали, допоможуть якнайлегше пережити спекотну пору, що варто робити, а чого уникати в цей час?
Переїхати десь, може, на полюси, але це, звісно, жарт. <laughs> Що може нам допомогти? Не прогулюватись тоді, коли спекотно. Максимально всі свої справи відкласти або на ранній ранок, або на пізній вечір. Якщо у вас там заплановані якісь фізичні навантаження, які ви робите на дворі, робіть їх або рано вранці, або пізно ввечері. Не прогулюйтесь ні з дітьми, ні на яких площадках, ніяких справ не плануйте от саме в цей спекотний час. Я сподіваюся, що він буде недовго, тому я думаю, що от так ми вдома побудемо не дуже сильно довго. Носіть з собою якусь тканину, якщо вам стане зле, щоб ви могли її змочити, прикласти до лоба, це вже буде якийсь певний ефект, трошки вам полегше. Але, звісно, це не панацея, я не кажу, що ви можете тоді зранку до вечора на спеці гуляти там з цим засобом. Багато пити води, це дійсно, можливо, вже така тривіальна і всі на неї так відмахуються рукою порада, але дійсно це дуже важливо, коли у нас йде збільшення температури навколишньої, нам важко, і цю спеку буде набагато легше пережити, якщо ми будемо більше пити водички.
Що варто мати при собі людям з серцево-судинними хворобами під час літніх прогулянок?
Обов'язково, навіть якщо ви просто відмінник, як пацієнт, все приймаєте вірно, як вам призначив лікар, і у вас постійно там тиск більш-менш в тих коридорах, які допустимий. Все одно носіть з собою препарати, всі лікарі їх рекомендують, просто щоб зараз не займався ніхто самолікуванням, я не буду їх називати, але це швидкі препарати, які швидко знижують артеріальний тиск. Вони завжди мають бути при вас. Якщо ви маєте хронічні хвороби, там, наприклад, той самий цукровий діабет першого типу, і у вас може бути стан гіпоглікемії на фоні цих всіх подій, тобто ви прогулялися, наші м'язи попрацювали, так само носити з собою щось солодке. Препарати, які можуть надати вам от стосовно конкретно вашого, вашої супутньої патології, ви все це маєте мати при собі. От, тому що е, будь-які серцево-судинні якісь події або події, які пов'язані з вашим е, індивідуальним станом, вони можуть статися на фоні такої несприятливої спеки.
Які домашні засоби здатні допомогти почуватися комфортніше у цю літню пору?
Закликаю не боятися кондиціонерів, тому що дуже багато пацієнтів приходять і говорять, ми не хочемо встановлювати, або ми, у нас є, ми не вмикаємо, тому що ми захворіємо. Це міф, це неправда. Якщо він у вас чистий, якщо фільтри всі почищені, то все буде добре, нічого там не заведеться. Повірте, в нас е, наше повітря, воно не стерильне і хворіємо ми не від кондиціонерів. Тому охолоджувати приміщення, кімнату можна, цього ми не боїмось. Якщо раптом кондиціонеру немає, так само вентилятори встановлювати можна, бажано, щоб вони рухались, тобто дули не локально на якусь там одну там частину тіла, тому що тут можуть бути міозити, запалення. Вони лікуються, але це неприємне відчуття. Обгортання мокрими якимись ряднинами, це також все може бути, може допомогти, але знову ж таки не на сто відсотків. Що ще? Максимально мати все одно, не дивлячись на час, гарний настрій і пити воду.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. Побачимось.